Всім привіт, з вами я Bonko, і сьогодні я знаходжуся в Роблоксі, трошки непривичний формат, але ми сьогодні граємо Roblox з підписниками. Ми знаходимося в грі Кальмара. Ми зараз будемо грати, у нас тут є п'ятеро людей, тому ми зараз будемо грати, постараємося виграти, будемо грати пару каточок і побачимо, що з цього вийде. Тому зразу полетіли, відео затягувати не будемо. І поки будемо чекати, поки всі гравці зайдуть, і ми зараз будемо грати в цю гру Кальмара, то я швидко прорекламую свій телеграм-канал, тому QR-код ви зараз бачите в себе на екрані, заходіть по ньому або по ссылці під цим відео, там є дуже багато різних новин по Бравлу, по Роблоксу, по тому, коли я знімаю відео. Якщо хочете зі мною також пости відео, то заходіть туди, я там буду завжди писати, коли буду знімати відео з вами. Ну, а ми тоді поїхали до гри. І так, розпочинається зараз наша перша гра. Нам зараз пояснюють правила, тому зараз давайте ми їх, в принципі, послухаємо і вже перейдемо до першої гри. Червоне світло, зелене світло. Ну, давайте, щоб ми зараз ще відео до не стягувати, я до вас повернусь, коли вже почнеться зараз сама гра. І так, нам пояснили правила, ми вже зараз всі виходимо до першої гри, тому, в принципі, полетіли. В нас зараз, як я казав, червоне світло, зелене світло має бути. У нас є 2,5 хвилини, щоб пройти. Я думаю, це зараз запросто зробимо, і ми всі з підписниками зараз цю першу гру пройдемо, тому полетіли, зараз підходимо. Зразу на зелене світло, тому зразу полетіли, біжимо. Біжимо, так, червоне світло, окей, зупинилося, чекаємо, поки що у нас ніхто не помирає. А ні, у нас тут деякі ходять, не знаю, на що вони ходять, бо їх зараз можуть вбити, хоча або в мене лагає, або їх просто не вбивають. Ну, зараз, коротше, будемо бачити, ми, в принципі, проходимо, головне, аби ми зараз не програли, нас в першій грі не вбили. Знову у нас червоне світло, залишається у нас ще хвилина, щоб пройти, ну, це дуже багато часу. Я вже майже бачу зараз кінець, в мене чуть не прогружається, вже зараз має бути видно ляльку цю. Червоне світло, знову чекаємо, знову зараз чекаємо, я не розумію, деякі люди ходять, я не знаю, як їх не вбивають. Ну, ладно, окей. Так, щось дуже швидко переключається зелене світло, червоне світло, ну ладно, нам ліпше, головне, аби ми зараз встигли пройти. Так, залишається 40 секунд, біжимо максимально швидко, максимально швидко, от вже можна бачити цю ляльку. Так, біжимо, біжимо, 35 секунд, так, давай, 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 нема червоного світла, блін, не хватило мені буквально пару метрів, ну зараз ми тоді чекаємо чуть-чуть і зараз, як буде зелене світло, ми зразу, думаю, пройдемо. Так, ми пройшли, якраз зразу після того, як я пройшов червоне світло, тому чекаємо зараз на інших людей, які пройдуть, і вже перейдемо до наступної нашої гри. І так, починається вже наступна наша гра, маємо зараз вирізати печеньки, нас вижило 18 людей, я побачив, тому полетіло, зараз, я думаю, після цих печень виживе десь людей 15, тому зараз давайте ми виберемо, наприклад, саме першу, і мені попадається коло. Я думаю, ми зараз його максимально легко виріжемо. Зразу давайте полетіло, в принципі, ну, трошки на телефоні важко це вирізати, але я постараюся це зробити. Так, давайте, всі вибрали вже свої фігури, тому полетіло, в принципі, вирізати. Зараз чекаємо, поки я відкрию цю свою штучку, і все, окей. Давайте зараз дивитися, ну, в принципі, вирізати тут має бути не важко, у мене зразу тисло, стоп, а що мене так потемніли очі, я щось не розумію, що я так погано бачу. Так, а чому мене воно дуже погано вирізає, я не розумію чому.
Воно прям реально дуже погано вирізає. Як це? Мені що, треба так от по чуть-чуть нажимати чи що? Ну це тоді буде капець як довго. Ну давайте, ладно, зараз так от по чуть-чуть, по пару ліній і виріжемо. Так, ні, реально, а що в мене з цією голкою сталося? Ми коли на стрімі грали в цю міні-гру, точніше в цю гру Кальмара, то мені все запросто вирізалось, а зараз прям дуже важко ріжеться, я не розумію чому. Якщо ви знаєте, напишіть в коментарях, на наступний раз я буду вже знати. І якщо що, це виправлю. До речі, печенька вже дуже сильно тріснула, зараз треба бути максимально акуратним. Ну, я, в принципі, пройшов. Ні, я ще не пройшов, треба все-таки вирізати це все ідеально. У мене ще є 55 секунд, я думаю, ми маємо це зараз зробити. Все, окей, я вирізав, вона дуже сильно зламана, але я все одно зміг вижити, трошки мене лагало. Ну ладно, давайте ми тоді зараз, в принципі, зразу з'їмо. Нас пропустили, можемо зразу з'їсти це печиво. Окей, тоді ми чекаємо до нашої вже третьої гри. Давайте знову ж таки, щоб ви тут зараз не чекали цілих 40 секунд. Я до вас повернусь вже тоді, коли в нас почнеться якраз наша третя гра. Так, ну що ж, ми зараз не переходимо до гри, бо в нас тут почалася, так скажемо, різня. Нам всім видали ножі. Зараз треба тут бігати, максимально треба постаратися вижити. У нас зараз є 13 виживших, тому треба грати максимально акуратно, щоб зараз дуже тупо нас не винесли. Тому зараз можна десь стати просто збоку сховатися. Ну я дуже надію, що в мене багато підписників ще вижило. Тут всі от один одного вбивають, я зараз просто стараюсь максимально кудись втекти, щоб мене просто не чіпали. Ну, треба ще вижити 10 секунд. Я думаю, ми зараз це маємо зробити запросто. Ми просто так от ховаємося, щоб мене не було видно. І все, я думаю, ми зараз запросто виживемо. 5 секунд у нас лишається. Давай 3, 2, 1, і нас зразу має, по суті, закинути до наступної гри. Так, ми вижили, і нас вже має зараз закидати до наступної гри. Зараз давайте подивимося, що це у нас буде за гра. Ми тут маємо, якщо не помиляюсь, маємо бігати по колу і виконувати різні завдання, які тут зараз будуть. Тому полетіли, нас зараз показують всі учасники, які вижили. Ми зараз всі виходимо. Ну, у нас тут, якщо чесно, не сильно багато, але я бачу, як мінімум там Євгеша бачу вижив, Діма вижив. Коротше, бачу, нас багато вижило. Тому полетіли зараз проходити. Давайте зразу біжимо. У нас тут зараз є п'ятеро в одному колі, тому полетіли. За секунду у нас починається гра. Зразу ми біжимо. Біжимо максимально швидко. Зараз давайте подивимося, що у нас буде за перша гра. Так, що у нас за перша гра? Нам треба, коротше, перевернути наш конвертик, і в мене якась штука з'явилася. Так, давайте перевертаємо його з першого разу, і я нічого не бачу, але я зміг перевернути дуже добре. Окей, біжимо зараз максимально швидко до другої гри. Зараз постараюсь пройти одним з перших. Так, давай, а стоп, а що? А я не поняв. А стоп, а мене що, не зарахувалося чи що? А чому? А чому? Я ж вроді пробіг, але до другої гри, але в мене чомусь знову ця гра. Я щось не зрозумів. А чому я не можу перекинути тепер? У мене щось питання, це або баги гри, або в мене якісь баги. Ладно, окей. Погнали зараз ще раз до другої гри. Не знаю, що таке сталося. Ну окей, давайте другу гра. Нам зараз треба перевернути цю штуку, яка там стоїть. Давай з першого разу і yes. Я зміг її збити, тому біжимо. Біжимо, я один з останніх біжу, тому зараз треба пришвидшуватись. Ну, у нас ще є більше ніж 1,5 хвилини. Я думаю, зараз спокійно справимося. Так, наступна наша гра, я не пам'ятаю, як вона називається, але якщо ви знаєте, то напишіть в коментарях, я наступний раз буду знати. Нам треба зараз нажати, коли буде зелена лінія. В принципі, запросто забираємо першу, другу, третю також зразу забираємо. Головне зараз бути акуратно, четверта є і остання. Остання зараз чуть отак от почекаємо, бам, і ми забрали. Цю з легкістю пройшли. Біжимо далі, зразу газуємо, у нас залишилось ще дві гри. Ну і хвилина часу. Я думаю, маємо зараз встигнути це зробити. А тому погнали. Нам зараз треба розкрутити цю штучку, вона має крутитися, і yes, в мене, в принципі, це вийшло з першого разу, тому полетіло. Так, давайте, все окей, мені зарахували, біжимо зразу до останньої гри.
Я надію, що ми зараз на ній не застрянемо і пройдемо її з першого разу. Нам тут зараз треба підкинути цей воланчик 5 разів, якщо не помиляюсь. Так, тут кнопка трошки в непривичному місці. Так, 2 вроді би вже, 3, 4 і... А, ні, це вже був 5, окей, я на одну помилився. Тоді ми біжимо, ми вже майже пройшли, у нас лишалося 30 секунд, і ми повністю пройшли, в принципі, цю гру, тому зараз чекаємо, коли всі допроходять, і я до вас повернусь. І так, за 10 секунд у нас почнеться гра, нас лишилося 8 людей, зараз призовий фонд 3 мільйони 700 тисяч баксів, як я розумію. І я дуже надіюсь, що я їх зараз зможу виграти. За 2 секунди у нас почнеться наступна гра, тому полетіли, в принципі, до неї. Зараз подивимося, що це за гра. Якщо я не помиляюсь, це мають бути двері, але ні, це перетягнення канату, я його дуже сильно не люблю. Ну, давайте зараз перевіримо, чи зможемо його перетягнути чи ні. Так, зараз давайте подивимося, хто в мене є в команді, з моїх підписників, кого я знаю. Зараз давайте подивимося. Так, я щось не можу, ні, я щось не... А, я бачу тут тільки Євгешу. Ну, я надіюсь, що ми зараз можемо виграти з ним. Так, окей, блін, вроді би нажав, окей. Нормально, дуже надіюсь, що ми зараз можемо перетягнути. Так, давайте, просто треба попадати по зеленій лінії. І я надіюсь, що ми зараз пройдемо. Так, давай, давай, тянемо далі. Тянемо, тянемо, не можна пропускати ні одного разу. Так, окей, поки що я ні разу ще не пропустив, це прям дуже-дуже добре. Ми тянемо, поки що йдемо непогано. І, блін, на жаль, все-таки пропустив. А, блін, я не в ту сторону дивився, нас насправді дуже сильно тянуть і, на жаль, мене вбили. Ну, я щось подумав, що ми дуже добре так тянемо, але всі або промахувалися, або я не знаю що, ну нас, коротше, дуже легко перетягнули. Ну, а тоді, значить, мене вбили, тоді зараз давайте спробуємо ще раз. І так, з першого разу, на жаль, мені не пощастило пройти. Ну, зараз давайте тоді зробимо другу спробу і надію, що цього разу у мене вийде. У нас перша гра. Червоне світло, зелене світло. Думаю, правила вже всі знаєте дуже давно, тому пояснювати тут нічого не треба. Зразу будемо тоді, в принципі, готуватися бігти. Я вже на готові. Я буду бігти з самого боку, щоб мені ніхто не мішав. Так, тому давайте зараз чекаємо, поки у нас почнеться гра. От зелене світло. Ми біжимо, біжимо, поки немає червоного світла. Так, надіюсь, що зараз встигну. Блін, окей, червоне світло. Ну, я біжу один з перших, це прям дуже добре. О, там якийсь читер просто біжить, я не розумію, як його не вбили. Ну, ладно, окей, біжимо. Біжимо, біжимо, я один з перших біжу. Так, акуратно, окей. Хотів обійти цю яму, але не вийшло, ладно. Зараз ми чекаємо, у нас є ще ціла хвилина, тому спішити не треба. Біжимо, біжимо, максимально швидко біжимо. Я не розумію, як інші люди так легко собі проходять, ходять собі, коли червоне світло. Ну ладно, значить якісь це читери. А так, окей, червоне світло, чекаємо. Ну, ми вже бачимо кінець, в принципі, тут дуже недалеко лишилося бігти. Тому зараз ми, в принципі, чуть почекаємо, у нас ще 40 секунд, ми 100% зараз маємо добігти. Я думаю, ми зараз не встигнемо дойти, тільки якщо що, може встигну, може встигну. Yes, я встиг все-таки пройти, не прийшлося нам ще раз чекати. Дуже багато людей зараз проходить, нас поки що пройшло 35 виживших, тому чекаємо, поки у нас почнеться наступна гра, і я до вас повернусь. Ну що ж, друга наша гра, тому полетіли, зразу вибираємо з самого краю, мені випав трикутник, в принципі, легка фігура, зараз думаю, ми легко її маємо вирізати, тому Полетіли, в принципі, ми її зараз виріжемо, я думаю, максимально легко. І ми на easy пройдемо другу гру. До речі, зараз виживших є 30 людей з 48. А так, тому полетіли, зараз чекаємо, поки мені запуститься ця штука, це печення, і полетіли вирізати. Так, надіюсь, що в мене зараз вот. Зараз вже не сильно лагає. Ми зараз маємо максимально швидко це все вирізати. Так, ну от, трошки, трошки підлагує. Ладно, головне, що ми зараз пройдемо максимально швидко, буквально 5 секунд, вже повністю все вирізано. Можемо її зразу навіть з'їсти, і тоді будемо вже чекати, коли почнеться наша третя гра. І так, я вже майже пройшов третю гру, мені залишилося пройти два випробування, тому полетіло нам зараз треба розкрути цю штучку, щоб вона у нас почала крутитися. У мене, в принципі, це завжди виходить з першого разу, тому вона у нас зараз закрутилася, і ми біжимо. Ми біжимо, проходимо зараз останню гру, і третій етап у нас вже буде пройдений, тому полетіли. А так, нам зараз тут треба підкинути оцей воленчик 5 разів, вже, в принципі, як і минулого разу, тому раз, два, три, чотири і останній раз п'ятий. Yes, ми, в принципі, підкинули, зразу пройшли з першого разу, тому полетіли, проходимо це до кінця, ще лишилося хвилина 10, і я вже повністю пройшов, тому чекаємо, коли всі допроходять, і я до вас повернусь. Ну що ж, у нас зараз гра, якої ще не було в цьому відео, це у нас двері, в нас минулого разу був канат, а цього разу двері, тому зараз давайте я себе знайду. От я отут от стрибаю посередині екрану. Ми зараз маємо пройти ці двері, тут зараз буду вибирати кількість, скільки людей має пройти в одні двері, і якщо нам пощастить, ми, в принципі, зараз пройдемо цей режим, він трошки важкуватий, ну, зараз будемо бачити, в принципі, у нас камера зараз повернеться і нам зараз буде казати цифру, скільки людей має зайти в одну кімнату, тому полетіли. Я буду зараз слідкувати приблизно за оцими кімнатами, якщо що, буду в якусь з тих бігти, щоб точно встигнути. Головне, аби нам зараз зайшла точна кількість, як треба. Я надію, що зараз буде один, я спокійно зараз перший раз зайду. Так, давайте, я буду тут за цими дверима слідкувати. І так, давай, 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 якісь з тих точно мають відкритися. Дивимося, і відкривається отут. Три людини мають зайти. Раз, два і щось забагато, нас тут занадто багато. Нас тут занадто багато. О, нас тут, ні, блін, нас тут чотири. Вот, якраз нас тут троє, окей, тоді ми закриваємо двері. Там вроді вибіг Євгеша якраз, та. Ну, блін, шкода, що не пішов. Ну, я точно вже пройду, нас тут троє, двері відкрити вже неможливо. Ми зараз тут точно маємо пройти. Я надію, що мої підписники також зараз знайдуть і зможуть пройти. Ну окей, чекаємо 2 секунди, і в нас зараз почнеться наступна наша гра. Так, 13 секунд зараз перевіряють, скільки людей в кімнаті є. Ну, в принципі, нам нема що боятися, бо нас тут рівно троє. Ні, тому ми просто зараз чекаємо. 6, 5, 4, 3, 2, 1. У нас тут, до речі, 13 людей тільки вижило. Скоріше, що зараз ще буде один етап, або ми вже переходимо зразу до наступної гри. Ні, ще раз ми будемо грати. 12 людей у нас лишилося. Тому полетіли. Полетіли зараз акуратно. Я буду слідкувати за цими дверима. Будемо тут дивитися, скільки у нас тут 3, 4, 6 дверей ми зразу бачимо. Тому якісь з цих у нас точно мають відкритися. Тому зараз просто стоїмо і чекаємо. Максимально уважно чекаємо, дивимося, яка цифра має бути. Так, давай. Давай, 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 кажіть нам цифру. 1, 0. І так, яка цифра? 2. Вот, 2, 2, 2. Ми зразу якраз з Олегом заходимо, зразу закриваємо двері. І я думаю, двері ми пройдемо, бо, скоріше все, що вже третьої гри у нас в цій двері не буде. Тому ми зараз, я думаю, спокійно маємо пройти, тому зараз чекаємо наші 10 секунд.
Ну що ж, в принципі, у нас закінчилася гра. Ні, знову у нас починається. До речі, не розумію, чому що досі пише 12 виживших. Хоча мені здається, що там хтось не пройшов, але походу поки що у нас всі проходить, тому у нас почалася третя гра. Мені дуже не подобаються двері, бо тут дуже важко пройти, але надіюсь, що зараз ми знову зможемо пройти. Але в мене є така підозра, що зараз буде одна людина, тому треба зараз ходити максимально, де нікого немає, думаю, наприклад, кудись сюди. От, давай, ні, три людини знову, потрібно ще, щоб двоє сюди забігло. От якраз сюди біжить Євгеша і Олег, якщо не помиляюсь, тому ми просто закриваємо двері і ми знову ж таки точно пройдемо. Лишилось 11 людей. Ну давай, щоб відео не затягувати, в принципі, тут логічно, ми зараз пройдемо, тому зараз почекаємо пару секунд, і я до вас повернусь. І так, нас залишилося 9 виживших, і призовий фонд зараз майже 4 мільйона, тому дуже надіюсь, що в мене зараз вийде їх виграти. Нас телепортує до наступної гри. Це у нас остання наша гра, це у нас оце от скло, якщо не помиляюсь, так. Так, ну з інтуїцією в мене погано, тут дуже багато цих скіл є. Ну, у мене є один раз оцей глаз-тестер, я поки що тестити не буду, якщо я в останні секунди перевірю, зараз чекаємо. А, понятно. Зразу у нас мінус двоє, на що всі пішли в одну цю штуку, я не розумію. Ну, я не розумію, звісно, це погано, що у нас зразу так багато людей помирає. Так, ще мінус один, окей. Ми стрибаємо на цю сторону, вже два пройдено, але ще попереду дуже багато цих штук, тому зараз чекаємо, поки хтось вирішиться пройти. Так, вроді хтось заюзав цей глаз-тестер, і куди нам зараз стрибати? Давай, показуй. Хтось юзанув. І так, куди? Куди? Прямо, окей, понятно. Ну я зараз думаю, що зараз треба буде наліво стрибнути, у мене таке перечуття, але я ризикувати не сильно хочу. У нас є 2 хвилини, в принципі, спішити не треба. А ні, добре, що я не стрибну наліво, виявляється, що знову справа. Ну тепер точно зліва. Тепер 100% має бути зліва. Зараз давайте подивимося. Давайте зараз подивимося. По-любому має бути зліва, бо вже ми вроді три рази справа, тому по-любому має бути зліва. І так, я б вгадав, якщо що. Тому дуже добре. У нас ще лишається 2 хвилини, і ми вже пройшли майже половину. Дуже таки добре. Поки що йдемо максимально погано. У мене ще є один раз цей глаз-тестер, я можу юзнути. Капець, о, хтось так тупо зараз вмер. Ну ладно, окей. Наші 6 виживших є. Я дуже надію, що в мене зараз вийде пройти. І так, що, походу, ніхто не вирішується стрибати, тому давайте я юзну цей глаз-тестер і подивимося, куди йти потрібно. І так, дивимося, нам потрібно направо, там. Червоний світ, значить логічно направо. І так, окей, я правильно зрозумів це. Так, я випадково ще раз юзнув глаз-тестер, як я поняв, да? І тепер у нас світиться зелено. Окей. Давайте тоді стрибаємо сюди, от, і в мене ще раз є так, чи в мене. А, ні, в мене вже, на жаль, більше нема. Оце, звісно, погано, чи ні, я не розумію. Ні, я його, походу, не можу юзати. Так, от знову зелене, стрибаємо, в принципі, сюди. Далі, я думаю, ну раз ніхто не хоче стрибати, давайте я ризикну, я пожертвую собою, я стрибну наліво. Зараз знов наліво і, на жаль, я все-таки програв. Ну, хотів ризикнути, хотів допомогти всім, але, на жаль, я програв, но зато в них лишилась там одна платформа, я думаю, вони там зараз хтось з наших підписників виграє, тому давайте зараз, в принципі, подивимося. Так, мені хоч 80 Roblox я платити не буду, тому зараз давайте подивимося, хто у нас ризикне. Я бачу, у нас тут вижив, можу прочитати тільки Євгаш, напевно, що вижив, якраз так, як я зрозумів. Тому зараз дивимося, якщо хтось один ризикне і він помре, то у нас лишиться дві людини. Так, Євгеша, Євгеша, а, Євгеша проходить, ні, все-таки троє пройшли. Ну окей, тоді зараз у нас буде остання фінальна гра, де вирішиться переможці, тому погнали дивитися.
Ну що ж, це у нас вирішальна гра, залишилося менше 30 секунд. У нас зараз Євгеша проти якогось непонятного кого. Зараз дуже надіємося, що він переможе. І ні, на жаль, його перемагають. І поки що у нас з двох ігор у нас ніхто з наших підписників не переміг. І я теж не зміг це зробити. Ну ладно, в принципі, надію, що хтось з вас це зможе зробити. Ну, на цьому я буду закінчити відео, тому кому вам сподобалося, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та нажміть на дзвінок, щоб розкрити мої найкруті відоси. Ну, а з вами був я, Bonko. Всім пока-пока.